15 років позбавлення волі. Там, у колонії посиленого режиму, Максим пізнав Бога, і Бог перетворив його горде серце. Це було дивом для самого Максима. Він раптом побачив, що жив у капкані, у який потрапив добровільно. З дитинства він дуже прагнув свободи, без меж і відповідно діяв, а потрапив у тюрму. Диво, але саме за колючим дротом. Максим відчув себе по-справжньому вільним. Він вирвався з капкану, капкану власної гордості та спокус. Його життя змінилося ще там, у колонії посиленого режиму. І це помітили всі. І засуджені, і адміністрація виправної установи. Максим вийшов на волю майже на два роки раніше терміну, провівши за колючим дротом 13 років. Навколишнє життя за цей час стало іншим. І з розрухи 90-х років минулого століття він потрапив ніби в інший світ. Що в 2010 рік? Спокуси оточили його зусібіч, вони стали яскравішими і їх стало значно більше. Але Максим уже знав, що насправді то приховані капкани. Потрапити до капкану знову він не хотів обійти пастки. Не повернутися до старих друзів і попереднього способу життя, знайти своє місце в суспільстві для колишнього засудженого то справжня проблема. Вже знала, що таке гріх. Ще у 26 років вона почала відкривати для себе Бога і пізнавати Його правду, ходила до церкви, вивчала Біблію. Скромна, невпевнена в собі дівчина, вона виросла у невеличкому містечку на Полтавщині і дивилася на цей світ з острахом, прагнула підлаштуватися під його норми. Але внутрішньо не могла. До цього таке відчуття було якийсь дискомфорт. Коли я зустрічалася з якимись людьми, більш високопоставленими, більш якимись значими ще я не могла говорити з ними І взагалі якийсь страх був, якийсь таке, ну. А коли я почала опізнавати Бога, Бог навчив відкривати мені, що я особистість що я щось чогось варте. Те, що мені було колись не до вподоби, то хоча б я терпіла, це просто приймала. то Після того, як я познала Бога, мені це все стало неприємне. Те морське життя, підлещування один до одного, напускні якісь стосунки такі. Ну. Багато чого помінялося зі слова Божого Біблії. Вона дізналася, що є чисте, добре, правдиве в очах Божих. І так прагнула жити. Ще з дитинства, скільки себе повністю, мене якось тягнуло до чогось такого чистого, до чогось хорошого. Хоча постійно шукаючи це, я набивала якісь шишки собі, все більше й більше, більше. наче все нижче і й нище потопала, ну шукала чогось хорошого, тільки я просто не знала, де його шукати. Як і майже всі дівчата, Юля хотіла мати хорошу сім'ю і люблячого чоловіка, пробувала сама знайти собі друга життя. Та все марно. Я вже зневірилася, що в мене колись буде сім'я, буде чоловік. Я вже, можна сказати, на собі хрест поставила. Сказала, що вже все. Бо я шукала, шукала, і все знаходила не те, що треба, набивала шишки, а потім кажу: все, боже, нічого не шукаю. Якщо тобі угодно буде, якщо не угодно, все, я здаюсь, не буду барахти, це більше, Спаси мене вже сам. І от коли я так сказала, і Бог мені зразу послав Максима. Здавалося б, то тільки у казці, раз і скромна попелюшка зустрічає свого принца. Але згадайте, навіть у казці, щоб досягти омріяного щастя, треба подолати шлях непростих випробувань. Можливо, тому що справжнє щастя дається тим, хто зуміє його здобути, вистояти у труднощах, залишитися вірним і не похитнутися. Максим не був принцем, але Капкан для зверей это понятно. Такая лягушка, в которую попадает зверь. Но капкан человеческой жизни, он от самого рождения находится уже возле капкана. А в капкан начинает лезть сам, осознанно. Я помню, когда я первый раз закурил в интернате. Я только в интернат попал, мне пацаны, ну давай проверим какой-то наш, не наш. Раз бычок там подают, давай. И я беру этот бычок. И я знаю, что это плохо. Я говорю, фу, думаю, как это? Не, не, я говорю, пацаны, наверное, не. Вот это не наш. И я такой, чтобы быть и нашим, я беру и залажу в этот капкан. Больно будет, будет плохо. Будет голова кружиться, что и было. Ладно, но ну возьми, да брось. А я же продолжал это делать. И многое другое. Воровать как первый раз начал. Знаю, что это нельзя вообще. Твердо знаю, что это нельзя. Но я полез воровать. Чтобы быть таким, как все. Чтобы как-то у меня что-то было, да. И многое другое. Обманываем. А с женщинами сколько? Сколько было женщин, таких, которых я обманывал, которых я бросал, которых я не считал вообще, ну... А ведь это все-таки человеческие жизни. Ты сам находишься в капкане, еще и в капкан кого-то бросаешь. Вот это капкан греха, который мы осознанно попадаем. освобождения мечта була. Саме это щоб не отойти от Бога, щоб служити. Я понимал, що если я не буду служить, все, это со временем, какая-то рутина, где-то какие-то шабашки, поїхати в Москву, куда-то еще на заработки, як засосет все, і этому краю не будет. И Максим, не бажаючи знову потрапити до капкану, відразу після звільнення з колонії прийшов у церкву, в одну з полтавських громад. Я попал в 10-ту війську Полтавську, яка стала моєю сім'єю. Я благодарен всім братьям і сестрам. Это та община, в которой я увидел Божью любовь. Саме тут, у Полтаві, відбулося його знайомство з Юлею. Вона приїхала з містечка Чутове на молодіжну біблійну Вікторину, що проводилася у церкві. Така цікава зустріч у нас була Вікторина була, да? У Нас пастер був Андрій Гуржій. І Він каже, поїхали хоч удвох. Поїдемо, побудемо на тій вікторині, бо од нашої общини зовсім нікого нема. Приїжджаємо, а воно якраз Максим вийшов вже з тюрми. Андрій мені про нього розказував, що він тільки вийшов, така доля. В нього батьків немає, немає йому дуже куди дітися. Я щось так цією історією прийнялася і почала за нього молитися. Я от сама чувствувала, я молилась за нього так, що аж небеса тряслись. Що то я так переживала за нього і молилась постійно. А коли ми приїхали, познайомились з ним, сиділи ж на вікторині, вопроси там задавали. Ну, так пообщалися трошки, та все. Ну, взагалі, я на нього ну, не звернула так, ніякої такої уваги. Дивилась на нього просто як на людину, яка травмована життям, яка переживає. Ну, так молилася за нього. Через неділю це було. Була вікторина по Євангелію від Іоанна. Це приїхали со всей Полтавської області, браття и сістри, сорівнувався по Евангелію від Аттіана, хто краще знає Біблію. Ну, Андрей мене пригласив і говорить: Давай ти к нам в команду, тому що у мене мало людей і ти будеш з нами. З Андрієм Гуржієм Максим був знайомий ще раніше. Той неодноразово приїжджав до них у колонію і розповідав про Христа, ділився досвідами з Богом і просто спілкувався. Тож Максим. Охоче погодився. Когда я в команду прийшов к ним, уже там была Юлечка. Ну я тогда ще обратил так внимание, посмотрел на неї. Она была скромная. И сейчас является такой же. Она чем-то отличалась какой-то простотой. Скромность и простота. І вот это ж меня взяло. Что я так подумал, думаю, да, была бы хорошая жена. И все. Больше я как-то так подумал, так и все. на этом окончилось. Я Бога молил еще там, в зоне, чтобы у меня была прекрасная жена от Господа. И после того, как эта викторина прошла, Андрей Гуржий мне звонит, говорит, приезжай в эту субботу ко мне в общину, погостишь. Но я же не знал, что там в этой общине Юля, я же, там же со всех, вообще со всех приезжали, с областей. Думаю, ну может какая-то там, с какой-то области там откуда-то. Приезжаю к нему в субботу, захожу, выходит Юля, здравствуйте, я Смотрю, думаю, где-то видел. На другую субботу я прихожу на служение в церкви. Дивлюсь, он сидит. Скажу, О, брат, привет. А он дивится так на меня. Привет. Значит, десь бачив, каже, а да, не помню. А я кажу, там же были на Викторине, ж там, в этом уж Полтове. А он вспомнил. Вот в этот момент мне почему-то так четко так, вот это твоя жена. Серьезно, так, вот это твоя жена. Я думаю, я, у меня сразу всплывает такой момент. Так, Авраам, его раб, Елиазир, который просил, говорит: Господи, кто сейчас выйдет с кувшином воды и скажет Пей, я еще и верблюдом твоим дам. И я думаю, Ну, Господи, если в конце служения я просто подойду и скажу, Юля, а вы не против были бы оставить мне свой номер телефона? Если она скажет, да нет, что вы, пожалуйста, то значит это точно то, что мне нужно. А якщо вона скаже, я не знаю, там подумаю, потім скажу, то буде ясно, що. Ну і так ми прообщалися цілий день. Друг з другом, якось ми найбільше общалися, общалися, общались. А ввечері він набрався сміливості, підійшов до мене. Каже: можна твій номер телефону? І я так йому випила, звісно. І я написала йому. І з тих пір ми почали общатися. Якось я таку. Родственну душу в ньому побачила, почувствувала. Ну не знаю. Я біля нього як знаходилась, мені, наче щось таке рідне, тепле, наче було біля мене. Все життя. Юля у цей час молилась. Все таки, кожна людина, вагалась думаю, моє чи не моє. кажу, боже, якщо це моє, дай мені це знати. Якщо він согласиться, підійти до моїх батьків і попросити зі мною зустрічатися. Якщо він на це согласиться, значить моє. А якщо не согласиться, ще ж молодж в основному батьки для них це не авторитет, і взагалі їм це не нужно. А самій якось такий страх був, понравився він. Ну кажу, все одно боже, якщо не моє, я одкажусь і все. А сама ж думає, як же ж вона там буде. Коли позвонила йому, сказала. Він каже: Я сам про це думав, хотів тобі сказати. Я понимаю, что мы встречаемся. Надо, наверное, познакомиться с твоей мамой. Я хочу сделать официальное предложение тебе вот, через маму. И они собрались. Мама там, брат, бабушка. Я с цветами. Захожу, а там стол. Для меня это было дико, честно говоря. Стол ради меня накрывают. Ну это кто я такой, знаете? Ну привык вот это все время быть никем. Когда я встал, я говорю, решил. Твердо, серьезно. Прошу вашего материнского благословения, чтобы она стала в последующем моей женой. Намерения мои, серьезные. Теща тогда, я помню, аж прослезилась. Да, да, я согласна, если бы лишь бы у вас только было все серьезно, и все вот так вот начали вот встречаться. Кстати, я сразу был уверен, так же как и Юлечка, была уверена, что мы друг для друга. Есть чувства, порывы какие-то, а есть любовь. Вот это вот спутать или там ошибиться это невозможно. Потому что если это Бог дает, невозможно ошибиться. Так начиналась эта история. А потом была авария. Максима, который ехал на велосипеде, сбил автомобиль. Цепь от капкана, она долгая такая, она длинная, она тянется, где-то может зацепить. Сатана не оставляет. Но вне капкана я уже это точно нахожусь. Это уже уверенность. Когда ты освобождаешься от этого капкана греха, от этих цепких зубов, которые ты не сможешь растиснуть сам, и ты понимаешь, какой ценой ты освободился, и ты уже явно видишь различия, как я говорил, стену Бог раз и поставил. Вот смотри, что ты топтал, и вот что, что ну, где ты жил, и что ты получаешь. Ну тогда, конечно, не хочется возвращаться обратно в капкан. А мы в капкан-то сами лезем. Мы же видим этот капкан, мы же знаем, что мы сейчас попадем туда, но мы сами лезем туда. Как уж лягушку вот это при, при, привлекает к себе, что она сама ему в рот лезет. Мы точно так же в этот капкан лезем. Когда я попал в аварию. Я, конечно, не хотел, чтобы ее э, волновали. Когда ей позвонили, я звонить не мог, сотрясение мозга было, ушибы рук, колено, ноги, бедра, голова, здесь бровь рассечена была. Ну, там хорошо меня так подцепило. Врачи звонят и говорят, здравствуйте, вы Юля? Я слышу, да, Юля. А что случилось? Что с Максимом сразу, знаете? Да вот он у нас в больнице. Все, отключился телефон. Ну и где-то минут через Двадцять вже було у мене. Коли мені утром дзвонили, що він попав в аварію, я біжу, несу воєнний білет. Документа ж не було, в і плачу, дороги не бачу. Плачу, кажу, Боже, хай буде. І без рук, і без ног, який там, який там не є, ну щоб живий був. Не от таке в мене бажання було, щоб, щоб тільки живий був. Щоб там не було, кажу, я буду все. Переносити з твоєю допомогою, ліж би був живий. Ну, слава Богу, Бог такий чудний, сохранив. Вона завжди була возле мене, постоянно. Ну я сразу ходити мог, але для мене було це тяжело, тому що ну, голова кружиться, слабость, не, ну, такое, вот, ну, знаєте, ходити плохо можеш, тому що э, нога була повреждена, рука теж, шевелиться ну, сильно не мог. І кормила мене і, і поїла. Здавалося б, тільки радіти. Дві самотні душі знайшли одна одну. Але щастя буває настільки крихким. Максим народився і виріс в Сибіру. Там пройшла його бурхлива юність. Ой, мені казалось, що я ніколи не освобожусь взагалі. Ніколи не освобожусь з тюрми. ніколи не освобожусь. от этих привычек еще когда до Бога. У меня в лагере было два периода. Период без Бога и период с Богом. Период с Богом, слава Богу, был больше, чем период без Бога. Но этот период без Бога, он мне так запомнился, что когда я был без Бога, то я думаю, зачем жизнь-то такая вообще? Ну для чего жизнь? Ну вот отсидел, и у меня сразу ассоциации были с Сибирью, да? Я там, когда в интернате Учился, у меня все знакомые были зеки. Ну, там они кругом, вообще там же ж оно, лагерь на лагере. И вот я вспоминал, когда они картошку варили в чайнике, кипятильник, то есть вот эти заковские привычки, чефира, базары вот эти, когда собираются все вместе, сидят, пьют, разговаривают на своем языке, и вот это им очень интересно, их это интересует. И когда я попал в лагерь, я увидел, когда вот это вот все делается уже в яв... ну, явно среди тебя, в тебе, ты сам это делаешь. Бог на меня уже влиял, да, и я тогда думаю, ну неужели вот такая вот, ну что из этого, что хорошего-то в этом? Вот как-то, ну когда принял Бога, да, тогда такая какая-то яркая стена, такая четкая. Бах! А вот смотри, я тебе показываю то, что ты топтал. Господь начал возрождать. Максим і Юля мріяли про сім'ю, мали намір одружитися. Але У нас таке випробування було, що Максим вийшов із тюрми, у нього не було паспорта. Це дійсно була проблема для нас. Ми не могли створити сім'ю по закону, бо не було документа. Ми вже і по воєнному білету питали. Ні, кажуть, хай паспорт і просрочений, і старий, і другої країни, якби тільки паспорт. У мене ніколи не було в житті паспорта. Коли було время підійти, щоб отримати паспорт, у мене були совсем другие мирового Я так относился пренебрежительно вообще. Та що такое паспорт? Это какая-то ксивка, которая. Тебе палит везде. Ти за такси спалишься по-любому, де б ти не показався, що то надо это, Паспорт значить, о тебе вже вот У меня таке мнение було. Неправильно, звісно. Отак, без паспорта він з Росії переїхав в Україну, прослужив у армії. Без паспорта відбував термін покарання. І без паспорта вийшов на волю. Я вийшов, у мене було множество проблем із паспортом. І я був как бы, вне днів цього. Тобто, я как би бы, здесь був, але ніхто не помічав, тому що, во-первых, і паспорта не було. І мені було настільки тяжело, я настільки був до падіння морального духу. Зустрівши Юлю, Максим ніби ожив. У нього з'явився зміст життя. Він відчув себе потрібним. Їхні стосунки. Ставали міцнішими. Але проблема з паспортом не дозволяла їм зареєструвати шлюб. Вони просили їх повінчати. Але без державної реєстрації шлюбу і це виявилось неможливим. Всі намагання Максима отримати паспорт громадянина України наштовхувалися на тверді чиновницькі бар'єри. Я знаєте, як говориться, а Бегать то туда, то сюда, то туда, то сюда. Это бесконечная вот вот рутина. И кажется, что тебе никто даже руку не протягивает, потому что тебе надо, ты сам все это делай. Він мав уже решение суду про дозвіл на выдачу ему паспорта. Але далі справа не рухалася. Когда я пришел уже радостно и думал, что у меня в кармане паспорт, я пришел в паспорт, но он мне так говорит: так а ну а шо эта бумажка? Она не имеет никакой силы. Вы ну, представляете, у меня в паспортном такое говорят, я. Думал, что вся загвоздка в том, чтобы у меня суд, суд, который выше паспортных столов. А тут, оказывается, суд ничего вообще не значит для паспортного стола. Они говорят, да у нас что этот суд? Я уже, честно говоря, хотел вообще бросить это дело. Думаю, все, жил без паспорта и проживу дальше. Хотя где-то понимал, что ну, семья ж будет. Пришлось ехать в консульство России в Киеве. Когда приехали э, в консульство России, то дали запрос. Сказали, приєдні через місяць на той час. Його стосунки з Юлею стали надто близькими. Вони не втримались і почали жити разом, як сім'я, і це створило ще одну проблему в їхньому житті. Ми розуміли, що це не зовсім правильно. Без штампа в паспорті жити двом людям. Ну ми понімали і те, що якби ми розійшлись і були далеко один від одного ждали, поки ми отримаємо паспорт. Це було б ще б хуже, ніж те, що ми разом були. Болковий він не дрімає. Він свої вставляє полки в колеса. Важко було, звісно. Ну, і осуждіння людей було не нас. Ми самі саме металися, теж думали, правильно ми це робимо неправильно. Ми хотіли, щоб у нас все було правильно. Ми хотіли зразу, щоб у нас добрачне консультування пройшло. Потім нас благословили, щоб ми розписалися, щоб все було так, як хотілося. Мені, як кожній жінці, невестя, хотілося біле плоття, хотілось весілля. Ну, Цього не було. Максим і Юля були у відчаї. Вони розуміли, що вчинили гріх, порушили Божу заповідь. Їм радили розлучитися. Когда случилось, что мы уже были близки с Юлей, то оставить ее уже, я не имел просто права. Я считал, что это будет предательство. Это будет измена, даже по отношению к ней. И это будет измена перед Господом. И я глубоко убежден, что в то время Господь понимал меня. Господь не осуждал. Потому что Господь входил в положение. И если бы он осуждал, мы бы не были вместе. И что Господу осуждать нас, если мы сами себя осуждаем? И вони навіть пробовали розлучитися, до вырешения вопроса. Я говорю, Юлечка, ну ты понимаешь, так не должно быть. Давай, наверное, расстанемся. Я это говорил, у меня... Я, я даже не мог поверить, что я это говорю. У меня ком в горле стоял. Увидел ее глаза, вот это непонимание. Я говорю, ну, ну зачем ты так смотришь? Ну что мне сделать? Я и не хотел этого. Я этого очень не хотел. Мы договорились, что расстанемся на некоторое время, не будем вместе жить. Она поедет к маме, уезжает. Говорит, а как же ты? Кто ж тебе готовить будет? Ты ж поздно приходишь. Как я уеду? Как ты один останешься? Кто за тобой присмотрит? Буду, говорю, покупать себе, готовить и буду есть чего. Да, ну что ты мне говоришь? Ты будешь готовить? І коли вона уехала, я не знаю, пройшла ли неділя чи ні, ну, в общем, приїхала вона опять, і ми були вместе все одно. І більше після того ну, не разлучались. Що їм довелося пережити, знають тільки вони двоє і Бог. І хоча все відбувалося на очах людей, але той біль, що розривав їхні серця, відчували тільки вони самі. То було їхнє життя, минуле теперішнє і майбутнє і рішення мали прийняти вони самі. Бог не оставив нас ні на секунду, поки ми були от в цих трудних замішательствах, да во самі, самі все надіяли, Да? І тепер понимаю, це, пытались как-то вроде бы как бы вернуть все назад. но ну, хотя уже що ти вернеш назад, уже нічого не вернешь. Мною Юлії було прийнято такое рішення: уйти з члена в церкви, щоб не було п'ятна на церквах. Потому що церковь Божья має бути без п'ятна, без порока. І это все прекрасно Каждый христианин Кожен это понимать. Коли у громаді зачитували заяву Максима і Юлії про членів церкви, багато з присутніх плакали. Вони бачили щирість почуттів і прагнень цих молодих людей, знали їхні непрості долі і встигли їх полюбити. Але Боже Слово є правда, і гріх є гріх. Тож Максим і Юля вийшли зі складу членів громади, але продовжували ходити в церкву на служіння. Вони не полишили Бога, навпаки, ще міцніше трималися за Його руку. Я розумію, що всі періоди в нашому житті це все не случайно. І все це дане Богом. І Бог каже, що всі ці періоди я дам вам пережити. І якісь там взлети, і падіння, і все це я там вам пережити. Це той же капкан, що намагається міцно затиснути здобич, вирватися з нього зможе лише той, хто визнає свою провину і скоряється. Глубокий урок, звісно. ну, ти розумієш, що ти зробив неправильно, що да, ти видноват, я знаю, що оправдання гріху не Но апостол Іоанн говорить так: сіє, пишу вам, щоб ви не согрішали». А если бы кто согрешил, то мы имеем ходатая Иисуса Христа праведника. Вот эти стихи не дают повод, чтобы дальше грешить, но они меня поднимают. Я упал, но они мне дают надежду на то, что мы имеем оправдание, но только покайся. Я знаю, що Господь він завжди посилає нам те, що нам потрібно. Коли у нас труднощі, ми більш держимося за його руку. Ми хватаємося за нього, ми тянемося більше до нього. І я благодарна Богу, що ці трудності вони частенько бувають, щоб ми не тіряли Бога із свого зору. Мені, звісно, більше радість на то, що Господь взагалі звертає на мою життя внимание, що йому не все одно моя життя. Наді що він говорить, ну, я то тебе люблю, я поднял уже тебе. Я тебя принял, как вот тот отец, который ждал, да, выглядывал своего сына блудного. Вот так Господь говорит, посмотри, в чем ошибка-то твоя. В чем кирпич еще один на стену непонимания, которую надо разрушать. И вот этот Дух Святой идет как стенорушитель. У некоторых христиан спасен однажды, спасен навсегда. Это и так понятно, что мы спасены. Непонятно, что может быть преградой к спасению. Вот в чем дело. И когда Господь указывает на эту преграду, это великая благодать, это помощь от Бога. Майже три роки знадобилося Максиму, чтобы отримати паспорт. И когда я этот паспорт получил, мне и вправду хотелось за место билета в автобусе паспорт показать. Ну то есть, ну что я уже как-то там Гражданин, що я вже как бо свой в общстві, уже той тобто, сприйміть прийміть, прийміть мене так та ще більша радість чекала його вдома. Бог нам дав донечку, наше сонечко. В цьому показав своє одобрення нашого брата, нашої любви. Сказав тільки держіться один за одного, бережіть те, що у вас є, і несіть моє світло. Вони зареєстрували шлюб, і Максим став повноцінним чоловіком і батьком. Донька то його невимовна радість. Продовження історії у наступній частині фільму поза капканом сім'я.